Дане приміщення та ще декілька будівель розташовані на ділянці півгектара у селі Острожець. Уже більше 4 років споруди на цій ділянці не використовуються та пустують. Донедавна вони перебували на балансі обласної ради. Однак за рішенням депутатів ділянку передали на баланс підприємства управління майновим комплексом.
Це ділянка, на якій знаходяться розположені будівлі колишнього тубдиспансеру, туберкульозної лікарні. Зараз вони вже майже 5 років, як лікарня закрита, вони не використовуються. І будівлі передали нам на баланс, на наше підприємство управління майновим комплексом з балансу інфекційної лікарні. Це близько пів гектара земельна ділянка, яка знаходиться під самими будівлями.
Поки остаточного рішення, що будуть робити із будівлями, немає. Андрій Пехотін розглядає різні варіанти. Найоптимальніший, додає він, здавати дане приміщення в оренду. Однак першочергово там планують провести ремонтні роботи, аби вберегти споруди від остаточного занепаду.
Ми хочемо провести деякі ремонти, особливо даху, для того, щоб не руйнувалася будівля. Можливо, скоріш всього, що це буде оренда під якісь, можливо, офісні, можливо, гаражі підуть під складські приміщення. Отак. Тобто якісь капітального ремонту чи відновлення там, тим більше відновлення інфекційної лікарні вже точно там не буде, тому що ну, ці будівлі непридатні вже для таких задач.
При вирішенні подальшої долі занедбаних споруд, як зазначає Андрій Пехотін, радитимуться із Острожецькою громадою. У свою чергу голова громади своє бачення про подальше використання будівлі вже має. Однак для цього, каже, необхідно, аби ділянка перебувала на балансі громади. Відповідне звернення вони подали до обласної ради.
Була ініціатива від Острожецького ліцею, який в нас на території, про те, щоб ми зробили звернення від депутатів нашої громади до депутатів обласної ради, на те, щоб вони цю будівлю передали нам і щоб ми щось спробували самі з нею зробити, оскільки 4 роки там ніхто не приділяє уваги, з нею ніхто нічого не робить.
Хоча коштів, аби належно утримувати приміщення у громади, як зазначив голова, наразі немає.
Бо мені задали запитання на комісії обласної ради про те, чому ми зараз не маємо можливості вливати туди гроші. Ну, я пояснив, тому що у нас є в першу чергу захищені статті, і в нас яка є вільна копійка чи яка гривня, ми стараємося її передати на ту чи іншу частину, яка звертається. Тобто, в першу чергу, у нас мир і перемога.
Однак, як додає Тарас Гордійчук, громада до останнього наполягатиме, аби приміщення все ж передали на їхній баланс.
Якщо вони все-таки виставлять, то хоча б щоб повідомили нас, оскільки дане приміщення перебуває у нас на території. Можливо, чи ми, чи, можливо, хтось з якихось магнатів проявить можливість і викупити це дане приміщення. Але ми все-таки будемо наполягати на тому, щоб нам його передали Відповідно закону децентралізації безкоштовно на наш баланс.
Наразі, як зазначає Андрій Пахотін, першочерговою задачею є мінімальне відновлення занедбаних будівель. Додає, для цього уже розпочали оформлення земельної ділянки під будівлею. Опісля розпочнуться ремонтні роботи і лише після того вирішуватиметься подальша доля даної ділянки.
Процес будівель передався, зараз оформляється оце, що по якому питанню ми зараз спілкуємося, саме оформлення земельної ділянки під будівлею. Воно завершиться, я думаю, місяців 2-3, тому що це не швидка процедура. І далі, я думаю, якраз на весну у нас буде вже трошки тепліша погода, і ми зможемо вже якісь там зробити роботи для збереження, для ремонту даху.
Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.